Вирішив трохи розбавити технічний контент творчим напрямком та поділитись, як можна до звичайної моделі змії додати гарні очі. Готовий результат далі у відео. Отже, очі нам замінять циліндри, і відразу видно, що просто так наліпити їх не вийде і треба правити форму. Трохи приділивши уваги лівій частині голови поблизу ока, ми вже бачимо, наскільки краще виглядає загальна композиція. Підправляємо аналогічно праву сторону, і змія вже має зовсім інший вигляд. Далі вирізаємо впадини під очі та згладжуємо форми. Все готово, тож можна спробувати надрукувати нашу модельку. На сам кінець додаємо очі і бачимо, як змія оживає. Погодьтеся, виглядає суперово. Якщо вам сподобався такий формат відео, то буду вдячний за лайк та підписку. А з приводу моделювання, 3D-друку та придбання готових виробів є контакти в шапці профілю та описі цього відео. Мирного неба та все буде Україна!